Доброго ранку. Мої любі передплатники україномовного каналу. Бачите, яка стежка, доріжка. Це проспект Тракторобудівельників. Ну, так, там дорога ще нічого. Для людей тротуар. Так, ну тут труби. Ладно. Про подію у Харкові зараз пів на 12. Розповім, як ранок пройшов. Ну, дуже не дуже. Ну то, що тривоги одна закінчується, інша починається. І навпаки, <clears throat> то гудить, гудить, ладно. Але ще й вибухи такі гучні. Я в себе в підвалі сидів і то так гух, гучно так гух. Ну і хлопці, пішов по роботі бігаю. Кажуть: "Чули, Миколаївич?" Та чув, а що то? Та кажуть, та в нас так чутно було. Ну, потім дружина вже подзвонила, каже: "Каби в Холодногорському районі. Три." А хто каже, що. Ладно, кажуть. Я читаю в своїх телеграмах, каналах, що одні пишуть, що каби на Холодногорську, а інші, що по центру шахеди. Ну, одно, що гучно було, а що прилетіло? Хтось каже, ланцети, ну, якщо робити нічого, з'їзди, перевір, що там, як там. Ладно, то я такий дурний солдатський гумор. Все, всім гарного дня. Хоча почав собі не дуже. Всім миру, добра, злагоди, всім щиро дякую. Звичайно, о, і знов щось гудить. І, звичайно, будемо жити, незважаючи ні на що. Це, мабуть, відбій. Ну да, відбій, мабуть. Все. Пока, мої любі, гарного дня.